Доброго дня, шановні колеги-садоводи! Сьогодні ми з вами поговоримо про обрізку кущів смородини. Настала весна і смородина, як ви бачите, вже почала розпускатися. І на прикладі цього куща ми поговоримо, як проводити санітарну та омоложуючу обрізку. Як ви бачите, цьому кущу десь близько 8 років. Ви бачите, який він загущений. Є дуже багато старих гілок, які потрібно видалити. Ці гілки старіють і вони врожаю майже не дають. Загущений кущ і більше хворіє, дає зовсім маленький врожай. Тому почнемо. Почнемо видаляти старі гілки. Старі гілки, як ви можете побачити, ось ми маємо молоденьку гілочку, гарно видно. Ось молоденька гілочка. А ці всі старі гілки, які вже кілька років плодоносили, можливо, не всі одразу, але частину їх треба забирати. Для того, щоб трошечки розгрузити кущ і щоб він не був такий загущений. Починаємо зрізати. Дивимось, як ростуть старі гілки, і потихеньку їх забираємо, особливо ті, які, бачите, лежать майже на землі. Коли гілка буде навантажена врожаєм, вона буде лежати, буде пріти і нічого гарного з цього не буде. Тому ми її видаляємо. Так, і видаляємо оцю центральну гілку, яка росте всередину куща. Ось вона. Не забирайте одразу всі гілки, тому що ви таким чином ризикуєте залишитися без врожаю. На маленьких молоденьких гілочках врожаю може бути мало. Видалили 4 старі гілки, тепер потрібно залишити молоді гілочки, молоді пагони, а от найбільш сильні кілька штук. А от всі маленькі такі, бачите, загнуті, недорозвинені, всі вони будуть забирати силу куща, це все треба забирати.
Треба ще трошки розгрузити, бо він залишається ще досить таки загущений. Заберемо це з центру, щоб трошки відкрити кущ. І заберемо ще одну стару гілку, яка лежить майже на землі. Забираємо ще ось цю гілку. І таким чином ми отримуємо кущик відкритий, не загущений, який в цьому році має дати гарний врожай.